Є стовбур, і в дерева є гілки. Дієта – це гілка, масажі – це гілка, спорт – це гілка. І ми беремо ці гілки, ламаємо і намагаємось їх засунути в землю для того, щоб ця гілка проросла. Для дерева має бути стовбур. Нам треба зробити таким чином, щоб у нас було дерево з товстим стовбуром, і вже на ньому росли гілки у вигляді дієти, у вигляді стовпу, у вигляді дієти, у вигляді спорту, у вигляді всіх побочних ефектів, які нам допоможуть зробити це дерево пишним і красивим. Нашого дерева – це внутрішній наш стан. Це коли ми вранці просинаємось, з ліжка встаємо, і ми розуміємо, хто проснувся. Що це за людина проснулась? Хто це проснувся? Це заклопотана жінка, яка вже тільки проснулась. От як я раніше пам'ятаю цей стан. Заклопотана жінка, я проснулась, я вже жити не хочу, бо в мене діти, бо в мене отаке в голові дурдом, що сьогодні треба зробити, те, се, п'яте, десяте. Тобто ми починаємо з того, що наш стовбур – це наш стан. І ми, коли будемо з вами пливти в цій лодці, ми будемо розуміти, що ми пливемо не за красивою фігурою. Да, це буде, це, звісно, красива фігура. Ви для себе зрозуміли, кого ви шукаєте. Хто така красотка? Це жінка, яка викликає захоплення, яка посміхається світу, яка може собі дозволити фліртувати з чоловіками, яка може собі дозволити сказати, що мені 21. І хай хтось заперечить, що мені 21.